Це Обосток, я Інна Мазуркевич. Євросоюз планує перенести економіку на військові рейки. Про це не тільки ми говоримо далі. На зв'язку зі студією Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я б почала нашу розмову з хорошої новини. Корабель Сергій Котов відправився на дно слідом за крейсером «Москва». За інформацією ГУР, саме ці два кораблі атакували острів Зміїний. Сам корабель новий, його вартість оцінюють у шістдесят п'ять мільйонів доларів. Пане Сергію, на вашу думку, от наскільки відчутна втрата такого нового корабля для російського флоту?
Ну, відчутна система цієї роботи, яку запроваджує українська розвідка, спецслужби, військово-морські сили України, зрештою Збройні сили України. Якщо ми системно підходимо до роботи військової і знищуємо Чорноморський флот в нашому Чорному морі, то, відповідно, це дає нам переваги, успіхи. По-перше, менше платформ для запуску там ракет різних типу «Калібр» по е, нашій береговій лінії. Це можливість для наших е, цивільних суден е, перевозити товари, тому що ну, ми морська держава і, так би мовити, для нас шлях морем – це дуже важливий шлях. Ну і в будь-якому випадку це зменшує можливості росіян і е, веде нас до перемоги. Тому <clears throat> тут можна тільки побажати військово-морським силам України і українським спецслужбам продовжувати методично, планово цю роботу.
Ну, тим не менш, очікуємо, були сподівання на отримання далекобійної зброї, і загалом бачимо, що Європейська комісія запропонує шляхи, аби підвищити свою оборонну промисловість, щоб, по суті, економіка змогла перейти на воєнні рейки. Це робиться у відповідь на вторгнення Росії в Україну. Я процитую Тьєррі Бретона, європейського комісара з промисловості. Нам необхідно змінити парадигму і перейти в режим військової економіки. Це також означає, що європейська оборонна промисловість повинна брати на себе більше ризиків. Пане Сергію, на вашу думку, от перш за все, так, говориться про ризики, про що саме йдеться?
Ну, власне, ніхто не, не, не є секретом, що агресивна політика Росії може продовжуватись в напрямку агресії щодо країн-членів НАТО. Причому це можуть бути невеликі країни, І там може застосуватись, так би мовити, повзу, повзуча така агресія з застосуванням гібридних методів, там розпалювання якихось громадянських незгод всередині цих країн. Ну і не виключається, звичайно, військова агресія як така. Тому країни європейські, вони стикнулися з серйозним викликом. І е, тут е, є оцінка спроможностей своїх. І е, дуже добре, що є така е, напрямок, такий бажання все-таки реформувати військово-промисловий комплекс європейських країн з тим, щоб він працював, був самодостатнім і був адекватним тим викликам, відповідним тим викликам, які є сьогодні. Просто нам Європейський Союз обіцяв мільйон снарядів, а в свій час вони змогли лише триста тисяч надати. Ну, є інформація, що вже там п'ятсот тисяч надали, але все-таки це не те, що потрібно. Ну, цьому, звичайно, це певні ускладнення були ті, що все-таки Європейський Союз вирішив фінансувати лише європейські компанії, в них закупляти амуніцію цю військову, мається на увазі снаряди, а не за межами Європейського Союзу. Ну, якщо завдання розвивати європейську економіку, то це так. Якщо завдання все-таки забезпечити Україну снарядами, то треба купляти це будь-де, лиш би виконати завдання і вчасно поставити все те, що нам потрібно. Але тут ще один є момент важливий, чому це сталося. Все-таки є е, певне е, таке очікування, що можуть бути е, певні виклики у відносинах із Сполученими Штатами. Все-таки очікують європейці, що якщо Трамп прийде, він от в своїх певних заявах закликав навіть росіян нападати на ті країни, які там мало фінансують свою безпеку. Ну, це якісь безпрецедентні заяви, мало зрозумілі нам, але європейці тепер якби будуть орієнтуватись на свій В П К, і в цьому плані це втрати для американського військово-промислового комплексу, тому що багато зброї європейці купляли саме в американців, тому що не все можна виробляти, не кожна країна всю лінійку озброєнь виробляє і має таку можливість. А Сполучені Штати потужна країна, потужна в безпековому плані, і США забезпечувала Європу там певними видами озброєнь. Сьогодні ж, якщо європейці будуть більше акцентуватись на, на власному виробництві, це позитивно для європейців, але це в якійсь мірі ну, надмірні ресурси, тому що це потрібно налагоджувати лінії, все величезні кошти вкладати в те, що вже є, наприклад, в Сполучених Штатах. Але завдяки от цій е, дискусії внутрішній, яка є в Америці, вона призведе, призводить уже до того, що е, американська економіка буде менше заробляти саме на співпраці з європейцями в частині військово-промислової співпраці.
Про які терміни йдеться? Я маю на увазі, що якщо Європейський Союз поставить таки свою економіку на воєнні рейки.
Ну, я думаю, я думаю, що це буде відносно швидко. Ну, європейці роблять все якісно, є ресурси. Ми ж не сумніваємося в тому, що є в європейців гроші, що Центробанк європейський, ці країни, які головні в Європі, це і Німеччина, Франція, Італія, Великобританія, вони мають достатньо ресурсів для того, щоб почати цей процес. Ну, якби Європейська комісія заявила, що виділяє на це щорічно поки що півтора мільярди, це маленька сума, як сказали самі європейці, але буде фонд певний в сто мільярдів, який теж буде цьому сприяти, зміниться законодавство, в рамках якого теж можна буде кооперуватися, це полегшить комунікацію, горизонтальну співпрацю між підприємствами, які постачають одна одній комплектуючі. Так що цей процес, потім ми це про гроші. Про технологічні можливості лінії. Звичайно, є великі підприємства двійного призначення, які продукцію випускають, тобто вони можуть розгорнути всі ці необхідні лінії. Ну і є ноу-хау, є технологічні розробки. Технологічні розробки в світі це створюють лише європейські країни, Сполучені Штати, Тайвань, не так багато країн. Всі решта споживають, як правило, ці технологічні розробки, які є. Тому, я думаю, тут в європейців все вийде. Інша справа, що хотілося б, щоб все було швидше, це по-перше. І по-друге, дуже важливо, щоб європейці залучали Україну на рівних, уже як держава, яка, ну, майже член Європейського Союзу. Ми сподіваємося, ми віримо в тому, що Україна буде членом Європейського Союзу, то чому зараз не залучати Україну тісніше до безпекових питань, зокрема і з тих, які пов'язані з військовою промисловістю?
Ну от щодо схвалення, так, наскільки мені відомо, має бути підтримка від двадцяти семи національних урядів, так? От я до чого веду, чи не затягнеться знову ж таки голосування? Давайте згадаємо Віктора Орбана, який постійно виступає проти допомоги Україні.
Ні, ні, це, я думаю, що це внутрішні, це більше такі питання, скажімо, технічні можна, це не, не, не стратегія там зовнішньої політики Європейського Союзу. Тут, я думаю, Європейська комісія має право акцентувати там на тих чи інших моментах. Ну, можливо, якісь голосування буде здійснюватися і в Європарламенті, а там є Орбан і його фракція. Так що, але тут слід зазначити, що дуже багато рішень в Європарламенті приймають простою більшістю. Тобто там не потрібен абсолютний консенсус. Це не НАТО, яке приймає рішення тільки консенсусом, тільки консенсусом. В Євро, в Європарламенті і Єврокомісія, вони мають певні, певні функції приймати ті чи інші рішення. Так що, я думаю, все це буде відбуватись і, ну, щодо України теж сподіваємося, що ми будемо залучені в цей процес реформування європейського військово-промислового комплексу.
Ну, це все в перспективі. Хотілося б більше поговорити про нинішню ситуацію, день нинішній. Власне, маємо відомо, так, дефіцит снарядів, який, власне, стався і через шапіто з кордоном США. Маємо гучні заяви Макрона про можливу відправку військового контингенту до України або не відправку. Далі йде коливання Шольца стосовно надання чи не надання Україні далекобійних ракет «Таурус», злиття в мережу розмови німецьких чиновників і так далі. От все це закручує, наскільки я розумію, так, знову ж таки, гайки навколо постачання Україні зброї, якою ми нині дуже сильно потребуємо.
Ні, ну та зброя, яка нам вже прийнято рішення, вона постачається. Танки ремонтуються, артилерійські системи постачаються, артилерійські снаряди йдуть. Частково ми голод цей знімаємо на лінії фронту. Звичайно, у нас ще менший паритет з росіянами, але наша зброя більш точніша і е, дає можливість нам ефективно відбивати їхні атаки і подекуди контратакувати. І що стосується літаків, ми теж їх очікуємо. Тут пан Ігнат постійно про це розповідає, коли це станеться, він, він знає краще, якби він нас повідомить, коли вже будуть літати еф шістнадцять в Україні. І е, в цьому аспекті якби ця позиція зберігається. Я вважаю, що е, дуже добре, що е, Макрон, президент Франції, запустив цю дискусію про можливість участі іноземних формувань на території України. Звичайно, це питання ще не готове там для цих країн, але це перший крок. Важливо про це говорити. Ми пам'ятаємо, як взагалі створювались ці коаліції, коли про танки говорили. Ніхто не хотів перший надати Україні танк, ніби це якась там така, ну, страшна зброя і, і якась там гейм, гейм формуюча якась, якась акція. Зовсім, зовсім ні. Тому тут важливо поговорити. Я думаю, що перші кроки якісь можуть бути зроблені, зокрема, дозволити добровольцям цих країн європейських, які бажають допомогти Україні з тим, щоб вони могли, мали такий правовий статус, дозвіл бути в Україні і перебувати в лавах Збройних сил України або в інтернаціональних бригадах якихось, захищати Україну і Європу. Тут важливе рішення держав також, тому що і в багатьох державах юридично заборонено своїм громадянам служити в військах інших країн. Тобто тут потрібно зняти якісь ці обмеження, і йдеться саме про добровольців, не про регулярні формування на початку. Ну, також це могло б бути залучення таких точкове певних людей з певними спеціальностями, тих же пілотів, які все життя пролітали на літаках, вийшли на пенсію, можливо, в європейських країнах, в тому числі Еф шістнадцять для них знайомі, і вони могли б продовжити службу разом з українськими пілотами, захищати небо України.
Ну, от повертаючись до коаліції танкової, яку ви згадали, загалом от є ж у нас і коаліція по далекобійній зброї, і дійсно от кожного разу а, ситуація складається, що перед постачанням Заходом будь-якої зброї відбувається створення коаліцій по ним. Тобто є все ж таки надія, що Україна отримає далекобійну зброю.
Ну, все, ми чекаємо ці Тауруси, здавалося, що вони не за горами, але якісь нові й нові заяви лунають, і, ну, на сьогодні, включно з цим перехопленням цих переговорів і останніми заявами Шольца, все виглядає так, що ніби Тауруси можуть дати, але щоб без німецьких офіцерів, які там будуть щось налагоджувати. Ну, хотілося б перше їх отримати. І я думаю, що якщо є інструкція там в коробках до цих таурусів, то ми зможемо її перекласти, і я думаю, наші фахівці вивчать, вивчать це, і інженери зможуть застосувати, якщо там німці навіть нам по телефону, я жартую трохи, по телефону розкажуть, як, як цим всім користуватись. Головне, щоб вони у нас були. А ми вже далі будемо визначати пріоритетні цілі, які нам потрібно знищувати.
Повертаючись до військових рейок, власне, в Україні вже кілька місяців говорять про те, що і Україна має переходити на військові рейки. Ми ж розуміємо, що війна не завершиться завтра. І чуючи риторику, яка лунає з ефірів федеральних каналів, зрозуміло, що Росія не зупиниться остаточно, доки не знищить Україну. Тобто нам потрібно готуватися і готуватися досить таки серйозно.
Ну, про безпеку нам потрібно було думати і з першого дня незалежності України. Думати про свою армію, про своє забезпечення Збройних сил, про офіцерів, про периметр, який нам потрібно захищати, кордонів. Про те, коли ми віддавали ядерну зброю, вимагати замість цього членства в НАТО і в Європейському Союзі. І це були речі, які співмірні. Співмірні. Ми позбуваємося великої кількості ядерної зброї. Це вперше в світі країна робить такий жест до майбутнього ядерного роззброєння. І всі країни повинні нас, ну, подякувати за це. Але як е, е, така рівномірний обмін в цьому плані, це надання нам членства в Євросоюзі і в НАТО. Цього не було зроблено. В великий час ми тут в Україні завдяки цій п'ятій колонії і всяким там, вибачте на слові, шуфричам, які бігали по парламенту і кричали НАТО ні, ми втратили динаміку, ми не, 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 не вели нормальну дискусію щодо цього, ми не переконали суспільство щодо того, що нам потрібно бути членство в НАТО. І в мирний час, коли Естонія, Латвія, Литва набули цього, чи коли Росія ще не могла так протидіяти, як вона протидіє цьому сьогодні, ми втратили цю, цю можливість здійснити це в свій час. А от на військові рейки, що ви кажете, то це потрібно з дві тисячі чотирнадцятого року було переходити і, і перейти. І за десять років скільки зроблено ракет, які розробки є, куди вони літають, яка кількість. У нас багато йшлося про танкоплот. Скільки цих танків на сьогодні в нас? Їх на параді показували, ще я пам'ятаю, президент Ющенко був, на Хрещатику їздили танки «Оплот». Де вони, де вони сьогодні? Ну і все інше, і все інше, включно із е, роботою патріотичною в системі оборони серед поліцейських, серед спецслужб, тому що ми побачили, що сталося в Криму і на Донбасі, коли там прийшли окупанти, там частина, частина наших е, людей, які працювали в цих е, службах, вони перейшли на сторону ворога. Тобто, наскільки е, ці люди були адекватно прийняті на роботу і так далі. Тому сьогодні це завдання не знімається, потрібно, ну, посилювати, це складно, бомбардується вся територія України, обстрілюється, але потрібно щось робити, щоб був реальний продукт, кінцевий продукт випускався в Україні зброї, яка нам сьогодні потрібна і яка необхідна.
І наостанок хотіла вас от що ще запитати. Зараз тривають навчання Steadfast Defender двадцять чотири. Один з етапів буде проходити на території Фінляндії. Це вперше так близько до кордону з Росією. В Росії, звісно, вже відреагували і назвали це провокацією, те, що вони дуже сильно пильнують за цими навчаннями. Загалом Росія отримала те, чого не хотіла. НАТО розширилося і мають тепер вони найдовший, найбільший кордон.
Тому що Росія сама не знала, що вона хотіла. Це просто в них, ну, такий президент і така їхня доля, і я думаю, цим всім рано чи пізно росіяни це зрозуміють і цим закінчиться. Звичайно, власне, і ж атака на Україну – це було просто бажання загарбати територію. Але росіянам це все пояснювали, що це захист від НАТО, там якийсь підльотний час для ракети з Харкова дуже малий до Москви там і так далі, і треба от іти воювати на Україну. Причому війну почали в дві тисячі чотирнадцятому році проти України, яка була позаблоковою нейтральною державою, такою, як і Фінляндія. Тобто нейтралітет як такий не діє. Фіни це все побачили, і вони зрозуміли, що з таким же успіхом може, може початись війна і проти них. Тому Швеція і Фінляндія, Фінляндія, Швеція взагалі двісті років мала нейтралітет. Вони позбулись цього, вони вступили на сьогодні в НАТО і е, дбають про безпеку своєї країни, а не так, як у нас ці всі провокатори, які виступали проти НАТО, але працювали в державних органах влади, в Міністерстві закордонних справ такі працювали, в Офісі президента, в адміністрації президента, в Міноборони такі були, виступали проти НАТО. А сьогодні вони десь там тихенько сидять і дивляться, як гинуть українські люди, гинуть солдати на полі бою, гинуть цивільні діти, яких вбивають якби сім'ями. І як вони себе сьогодні почувають щодо цього, мені цікаво. Але вони зробили свою чорну справу, ну, Бог все бачить. І, власне, ми маємо цю війну через те, що ми не набули членства в НАТО в свій час, не зробили все для цього, щоб це досягти. Тому, закінчуючи свою, свої аналіз от цих маневрів, які ви згадали в Фінляндії, я хочу сказати, що це, по-перше, ну, мобілізація саме сил північноєвропейських країн в плані відбиття можливого нападу з Росії. Ну, це демонстрація Росії також, що в разі, якщо вони почнуть там якісь, якусь теж провокацію, то це для них закінчиться погано. Я наостанок скажу, що сьогодні Швеція і Фінляндія нам опосередковано допомагають. Вони відтягують на себе якусь військову увагу Росії, якихось військових там, які там десь теж, можливо, присутні. Таким чином, можливо, на нашій лінії фронту українським солдатам буде трохи легше.
Ну так, нам теж своє робити. Пане Сергію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна НАТО, був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.